Привіт, друзі! двадцятий випуск ОЗТБ, огляд за три бої. Сьогодні у нас на огляді буде танк H три, це американський важкий танк, який абсолютно не має броні, але має барабан з нюансом, п'ять секунд між тичками. Тому будемо розбирати всі плюси і мінуси цього танку, як завжди перевіримо, як він почувається в сучасному рандомі, плюси і мінуси цієї машини розглянемо. Так, плюси є. І найголовніше, три бої підряд, без монтажу, без склейок, в live режимі, щоб подивитись, на що здатен танк в різних рандомних ситуаціях. Тож сідайте зручніше, наливайте чайок там, чи хто що п'є, і погнали. Отже, почнемо зразу з Т Т Х машини з характеристик. Так, у нас чотириста середньої шкоди, двісті п'ятдесят пробиття на ББшці, двадцять п'ять секунд КД барабана, п'ять снарядів, п'ять секунд між тичками, мінус сім КВН. Е, час зведення один дев'ять, розкид нуль двадцять дев'ять, це дуже добре. В принципі, барабан швидко заряджається, як для п'яти тичок, але п'ять секунд між тичками це достатньо довго. Е, мінус сім КВН не дуже багато, особливо враховуючи, що башта знаходиться ззаду. Міцність тисяча дев'ятсот, в принципі, прийнятно. Бронювання корпуса башти, то, що двісті написано, в принципі, воно двісті двадцять в башті і є приведеної броні, тому що башта у нас квадратна абсолютно. В принципі, все інше, що у танка хороша рухливість на турбіні вісімнадцять сил на тонну, п'ятдесят два максималки вперед, двадцять назад. Ось це без польової модерки, з модеркою буде двадцять два. Скритність, в принципі, неважливо на тяжу. Огляд чотириста тридцять дев'ять, на жаль, немає максимального огляду, огляду з фулперками. Ось, по снарядам ББшка двісті сорок вісім в стоці, голда триста чотири. Враховуючи, що це прем-танк, ББшка має дев'ятсот, коштує, в принципі, нормально для Альфи чотириста, а ось голда п'ять шістсот для пробиття триста із Альфою чотириста, ну це занадто дорого, тому що є снаряди, які коштують там чотири чотириста, чотири вісімсот, мають краще пробиття і таку ж саму альфу, тому на голді зовсім абсолютно невигідно тут стріляти. Ось. Далі, обладнання, в принципі, тут нічого видумувати не треба. ХПшки, турбіна, стабілізатор, можна замість стабілізатора поставити вентилятор. Стабілізація тут дуже чудова у гармати, але враховуючи, що в нас абсолютно немає броні, я б все-таки став стабу, щоб виїжджати і зразу давати тичку, а не тратити навіть там нуль п'ять секунди на вицілювання, тому що броні абсолютно в нас немає. Ось, ну і як альтернативну збірку можете катати на маленькі мапи ось так, і вентиль, і стаб, і хпшки, тоді, в принципі, у вас буде взагалі ідеально все по гарматі, якщо не треба супершвидкість. Ось, перки екіпажу перед вами, порядок можете можете собі залишити на паузу. Єдине, що братство ремонт, на огляд, на стабілізацію все ставите, і поліпшене БК там, і, в принципі, інтуїцію. Інтуїцію треба возити, тому що якщо ви, наприклад, більше для фарму будете катати, катаєте на ББшках, бачите якогось мауса, швидко перекинули п'ять тичок на підколи, наприклад, ну, як варіант, або взагалі можете загружати собі п'ять фугасів, можливо, там грилів будете якихось розвалювати. Ось. В принципі, все. По бронюванню я не, не думаю, що нам треба заходити на окремий сайт, тому що, в принципі, броні тут немає. Ну, давайте подивимось в внутрішньому, якби, те, що нам ВГ дали. Бронювання башти двісті міліметрів, двісті міліметрів, сама маска двісті тридцять, двісті двадцять. Ось ми вводимо, так. Тут знизу двісті двадцять, це все двісті тридцять. Єдиний е, шанс рикошетнути, це якщо вам от сюди десь в стик дадуть, бачите, тут чотириста показує. Ну це прям просто кут-кут-кут жорсткий, тому що якщо ми зверху подивимося, вона тут така типу вигибається. Ось, ну це єдиний шанс на рикошет. Лючок сто вісімдесят, ен ел де двісті тридцять міліметрів. Вам в ен ел де ніхто стріляти не буде, вам будуть всі стріляти в квадрат. А навіть лючок оцей додали, не знаю навіщо. Бортів теж, відповідно, немає, тому що борта в нас е, всього лише займають, скільки в нас там, ну, шістдесят міліметрів, плюс-мінус бронювання корпусу, так, шістдесят чотири міліметри корпус. А відповідно, ні про які борти не може йти мова, тому що він квадратний за катком. Тобто лю-, любий отакий кут вас пробивають. І плюс тут ще і ВГ нам дало на всяк випадок ще й підбашене кільце, щоб, ну, якщо вдруг би був рикошет, там хоч якийсь, да, ну, щоб вам ще підбашене кільце сюди сто п'ятдесят сто шістдесят міліметрів було з цієї сторони, в принципі, все аналогічно. Тому бронювання танка зовсім немає, воно чуть-чуть краще, ніж ем ікс п'ятдесят сто двадцять. Я б взагалі сказав, що це якийсь аналог ем ікс п'ятдесят сто двадцять, тільки з меншою швидкістю, з меншим барабаном. Ну, все-таки якась фішка в цього танку є, тому що ем ікс п'ятдесят сто двадцять чотири тички, а тут п'ять тичок. Відповідно, ем ікс п'ятдесят сто двадцять не може танк дев'ятого рівня винести, а цей танк може, тому що дві тисячі з барабана це непогано. Тому пропоную зразу поїхати, а, провести три бої в лайв-режимі, подивитись, як танчик фармить, що він може, як він грається, е, треба він чи не треба зубову перепустку, е, чи варто він три п'ятсот голди, наприклад, якщо ви всі етапи пройшли, і чи варто за нього докинути якесь золото, якщо ви пройшли не всі етапи. І чи взагалі, навіщо цей танк, в принципі, придуманий в природі. Так, попадаємо на мапу Highway. Ось. Відповідно, що також ще сказати по танку. А, я зіграв на ньому, в принципі, до цього відео десь плюс-мінус двадцять боїв. В цілому, в позиційних боях, наприклад, де треба пограти від голови там, чи особо нема де пограти отак в переулочках якихось, так? Е, там Берлін, наприклад, мапа. Там грати реально тяжко, чи на Хіммельсдорфі грати тяжко. Ось, а в таких боях, наприклад, як оця, м- якісь там мапи, як, як так сказати, які напівміські. Тобто оце міська мапа, так, але є і зелень там, наприклад, плюс тут можна перестрілювати різні напрямки через будівлі. В принципі, за рахунок барабана можна непогано вивозити демедж, тому що п'ять тичок, п'ять секунд між тичками. Якщо гравці грають без загар-, без загартування, ти можеш тримати на каточку. Ось, плюс в кінці є такі моменти, коли в тебе, наприклад, тисяча п'ятсот дагі ти там накидав, да, обережно граючи, і кінець бою ви вже грає, ви граєте там вісім два, і ти можеш в кінці просто приїхати, дати п'ять тичок, і в тебе вже буде не тисяча п'ятсот, а плюс два ка три п'ятсот. Тобто танк в будь-якому випадку не сильний, давайте так об'єктивно. Танк Потребує скіла, однозначно, тому що від броні не пограєш взагалі, її тут немає. Ну, може, трошки краще броня, ніж у ем ікс п'ятдесят сто двадцять. Е, типу, чи треба потіти на ньому? І на нього потіти, да, і потім на ньому потіти. Ну, це вже таке питання. Хто любить барабани, в принципі, танчик зайде, тому що він не скучний в якомусь плані. Ось. Тобто, він такий. Не сильний, але і не скучний. Просто є, є навіть сильні танки, але скучні. Є просто кончені танки. А оце такий якийсь дивний, не знаю, я ще до нього, в принципі, не звик. Ну, за ці три бої в лайв режимі подивимося, що ми з нього вивеземо, який взагалі буде геймплей. Тому що для мене це, в принципі, теж зараз я записую відео, я сам не знаю, чого очікувати і як воно вийде. Ось, тому що відос ми записуємо о другій годині ночі, п'ятницю, якщо що, п'ятниця друга ночі, тому рандомчик може бути не самий, скажімо так, хороший. От. По снарядам двісті сорок вісім ББшка, не сказав, скільки вона летить, тисяча сто сімдесят летить, майже тисяча двісті, це дуже-дуже класно. Е, скільки коштує, я говорив. Е, на ББшках, в принципі, він фармить повинен нормально. Один барабан даєш і вже щось вифармлюєш. От, ну це якщо всі точки пробить. На ньому можна грати в розмін, тому що якщо порахувати п'ять секунд ка де, ви за умовно двадцять секунд зносите дві тисячі. Любий тяж дев'ятого рівня вас не винесе в нуліну за ці двадцять секунд. Так, один п'ять рахунок, один шість рахунок, мінус вісім тисяч хп, один шість рахунок, в принципі, нормально. Ну, п'ятниця, друга ночі, я зразу попередив, якщо що. В місті ніхто не грає, легенди. Боже, які легенди, я просто в шоці. У них нуль танків в місті. Просто нуль танків в місті, друзі. Господи, які ж легенди грають. Це просто щось з чимось. Це ще добре, що Скорб в пиві трошки. Я йому дав дві тички. Ну, ви розумієте, в них в місті взагалі нуль тяжів поїхало. Я зразу ка де барабана скину, тому що воно відносно швидке. Швидке. Так, Хорішка там Еміль. Ну, я типу не знаю, їхати чи не їхати, якщо чесно. Заборчика тут немає, якщо ви можете побачити. Тобто хтось або заїхав, або розвалив забор і втік назад. Незрозуміло. Ну таке, три дев'ять. Ладно, я поїхав. А, угу. А, я не пробив клас. Ну, Еміль мене просто в нулі не розбере. Мінус БК, все, я здох.
А, чекай. Я ще й встиг дві тисячі чотириста дати, мене пробили. Навіть щось танконув, уявляєте? Ну я без боєкладки я тут нічого не зроблю. Добре, дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот. Так, єдине, що підроблю досвід, давайте, хай буде. Тому що я все-таки ще польову докачую. Забув кса польову показати, зараз зробимо після бою. Так, ну п'ять п'ятнадцять поразка. Дивіться, враховуючи, що був рахунок один вісім, дві тисячі п'ятсот. Ну, я не знаю, чи на циклічному танку дав би тут дві тисячі п'ятсот, об'єктивно. На циклічному, мабуть, би я тут дві тисячі п'ятсот не дав. Ну, я б тупо не встиг би б. Мене просто б запушили. Еміль на барабані плюс хорішка. Е, так, по командному результату, фінансовий звіт у нас, відповідно, виходить тридцять вісім тисяч, це без плюшок, без ніяких. Чистими тридцять вісім тисяч, в принципі, за поразку нормально. Польова модернізація я, до речі, не показав, тому що сам ще й докачую. Що би я тут ставив? Так, ну тут ми ставимо це. Тут, відповідно, я ставлю на точність, тому що зведення у танка і так хороша буде нуль двадцять вісім. Тут, відповідно, огляд. І тут, відповідно, швидкість назад, тому що у нас барабан, ну, нам нема сенсу, якби, апати барабан на двадцять чотири секунди, хай буде двадцять п'ять, але в нас буде максималка назад двадцять три. Ось так би я ставив, якщо що, польову модерку, тому що я забув про неї сказати. Так, поїхали далі, один бій ми зіграли. Ось. Ще два бої, подивимося, що ми зможемо вивести на цьому танку. Ну, от попередній бій, наприклад, да, турбач, жорсткий злив, на нас виїжджають танки, і ми даємо п'ять тичок. А, одну я не пробив. От. В принципі, нормально. Якби це була не така турбопоразка, то я би, в принципі, дав би більше дамаги сто відсотків. Ось, але, наприклад, ось студзянки, так? Направо я поїхати не можу. У танка броні абсолютно нуль. У танка броні немає. Тобто, ну, їздячи на ньому, ви повинні розуміти, що ви фул картон. Ну, якби в душі ви леопард, розумієте? Це важкий танк, який має барабан, але в душі це леопард по бронюванню. Ось, він хотів бути мінотавром, але, але не став їм. Концепція барабана така сама, як у мінотавра, мені здається. У мінотавра теж барабан. вісім секунд між тичками, там альфа більше, але там є бронювання, і ти граєш типу від бронювання з швидким ДПМом. Якби така концепція. Тут концепція така сама, швидкий ДПМ, ну, коли п'ять тичок заряджено, але ти ж не можеш від броні пограти з цим ДПМом. Ти просто фул картон, великий картон, який має там три відсотки маскування чи п'ять. М-м- ну, якби якось так. Що, їдемо вниз? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, поїхали. Яку ж херню я роблю насправді? Я зараз дивлюсь, що у нас один кінь ззаду. І це просто треш. Не знаю, навіщо я сюди їду, ну, це габела. Подивіться, як команда стоїть, ніхто сюди не поїхав. Ні ПТшки сюди не стали. Ще раз повторюю, п'ятниця, друга ночі. На всяк випадок.
Ну, воно видно по рандому. Воно видно по мапі, що ж, ну, тут пачка стоїть, там пачечка. І всім хорошо. Зараз би оця ПТшка вже б стріляла. Якби отут стояла. О, шістсот. Добре, нам для фарму треба. Всі три бої я відіграю на ББшках. Ось. Щоб було максимально об'єктивно, тому що якщо цей танк хтось хоче собі брати, я не думаю, що ви будете грати на, на фул голді на результат там якийсь. Більшість дев'яносто відсотків розглядає, думаю, цей танк для фарму. Тому всі три бої ми будемо грати на фул ББ. <clears throat> О, рикошет, дивись. Не пробив, виходить, да? Буває. Буває, що і кунспанзер танкує. Чи як? Угу. Давай будиночок розвалим. Хорошо. Я спеціально розвалив будиночок, тому що ми розуміли, що він зараз буде за нього ховатися. І бачите, плюшка пройшла. Так, давайте я кадешнусь. В принципі, я дав дві тички, якби нікого не пробив, але тисячу сімсот асіста залутав. Тому цей снаряд був важливий. М-м-м, не поспішаємо нікуди. Прикольно, що рухливість у танка хороша, як для тяжика. Ну, реально хороша прям. Ну, це видно. Стабілізація класна. До, до гармати в плані точності стаби нуль питань, десять з десяти. Комфорт стрільби просто, ну, максимально топ. Об'єктивно. Ну, ви бачите, яке коло зведення маленьке, типу. Так, окей. Е, також танк критується. Особливо під башту йому коли дають. Ну, от мені зараз башту вибили, бачите, от сюди. Ось, критується нормально. По підпалам. За двадцять боїв десь стільки я на ньому зіграв, плюс-мінус. М- не пам'ятаю, чи не палили взагалі ні разу, чи один раз підпал ловив. Тому по бакам тут все нормально. <clears throat> Ай. Хотів розвалити будинок і потім добити. Кадешитись чи не кадешитись? дев'ять нуль рахунок. Ні, не кадешитись, друзі. дев'ять нуль. Ну, я розумію, що три бої ми не зіграємо нормально. Я це об'єктивно вже розумію. Ви бачите, який рандом. Перший бій пронесли в мінус нас. Цей бій ми, ми проносимо в плюс. І отаке от виходить. Я ще не попадаю, тобто взагалі дамаги не буде. Я зрозумів, клас. Шикарно, шикарно.
Може, хоч каток. Нормально, більше фарму буде. Так, ну, дві тисячі двісті дамаги, але чотири ка сумарки. Ось, п'ятнадцять один рахунок. Ну, я впевнений, якби я писав би відео в день, результати були б, звісно, кращі. сто відсотків. Але маємо, що маємо. Там останні, останні два дня йдуть до цього танку, тому треба зробити відео на нього. Ось. Щоб хто ще сумнівається, купувати чи не купувати, на основі, можливо, цього відео приймуть рішення. <clears throat> Так, другий бій. По другому бою що можемо сказати? Який підсумок? З другого бою можна винести, що класна пушка. Ми всі тички, що кидали, закинули. Ось це непогано. Так, по фарму за дві тисячі дамаги щось ми там посвітили. О, а оце вже цікаво. вісімдесят п'ять тисяч чистими, без всяких плюшок там нафармили. Якби у вас зараз була включена оця штучка плюс п'ятдесят відсотків до ста шести тисяч, це було б чистими плюс п'ятдесят ка <clears throat> сто тридцять п'ять, ну майже сто сорок. Блін, непогано. Слухайте, за перемогу, за два кадаги щось асіста було б майже сто сорок. Було б, в принципі, норм. Ну ладно, давайте ще один бій, третій, заключний. Подивимось, що ми зможемо зробити. Так, Редшир. Угу. Редшир. Така універсальна мапа, в принципі, для нас. Ми можемо як наліво поїхати, так і направо. Ми можемо, в принципі, і сюди в канаву заїхати, і тут когось зустріти, винести в нуліну. Але я цього робити, мабуть, не буду. А, також по комфорту стрільби мінус сім у нього. Начебто мінімально достатньо, але башта здвинута назад. Якби вона була чуть-чуть от, от тут десь, було б, в принципі, окей. Але так як башта ззаду, частенько кутів не вистачає. Теж такий момент. Ну я все ж таки направо пойду, мабуть, да? Поїхала направо. Блін, ну пушка топ, реально. Не знаю. <clears throat> От об'єктивно, розумом я розумію танк, ну, такий, лайніцо. Я розумію розумом, тому що він фул картон, КД між тичками п'ять секунд. Але, типа, з іншої сторони, їдеш п'ятдесят кілометрів на годину. Комфортно? Комфортно. п'ять секунд між тичками, якщо забудь, що це барабан, от просто уявили, що це не барабан. Просто п'ять секунд КД з чотириста альфи. Ну це імбіще була б, да? Е, стаба ідеальна. І оце всі оці моменти, типу, на ньому цікаво грати. Прикольно грати. Да, якісь супер результатів нема, але ну, я, наприклад, у... люблю дуже точні гармати, яких мають хорошу стабілізацію. Коли в мене не тіпає око, що я постійно десь мажу там чи вицілюю, треба тридцять секунд. Для мене, наприклад, фактор е, точної гармати важливіше, ніж фактор бронювання в цій грі. Тому що бронювання в цій грі, ну, якщо в тебе не та Шанрати чи Т сто десять три, в принципі, мало що вирішує. Ну, глобально. От.
Але це для мене. Там як для вас, це вже... Я ж не знаю. Тобто для мене то, що тут нема броні, перекреслює точність гармати. В принципі, окей. Ага, я херню заїхав, пацани. Я в таку херню заїхав зараз. Ну ладно, вже їдемо до кінця, да? М, щось, щось, мабуть, її тікати треба якось. А їх тут танків особо й нема. Вони тут не їдуть навіть сюди. Вони сюди навіть не їдуть. ЛТшку зможемо якось? М, не змогли. Блін, ну. Ну ти жорстка, ЛТ. Попав. Ще одну можна якось? Ще, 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 ще. Блін, ну він так не... Та, боже, от... Іноді, знаєш, ти знаєш, куди ЛТшка поїде, а цей просто не вгадаєш. Ні, одну попасти це сильно. Ну, він не передбачив нереально. Це як в мемасі якомусь, ніхто не повинен знати твій наступний крок. Оце цей Є Б Р. Реально, буває, вгадуєш, як вони будуть їздити, а цей взагалі, типу, я ні разу не вгадав. Один раз тільки вгадав, куди він поверне. Жорстко, жорстко. Наче як кадешнувся із. Все, йому габала, він каде. Мені ж не, не здалося, да? Все. І отут п'ять секунд між тичками рішає, до речі. І помітьте, я його на фул ББ пробив нормально. От в таких моментах, якщо танк по вам промазав, а ти йому даєш три на тисячу двісті, це реально прикольно. Вже й не здається багато, так? п'ять секунд. Коли з восьмим рівнем перестрілюєшся. На. Так, ну тисяча вісімсот у нас є, це те, що я казав. От, наприклад, ми набили тисячу вісімсот, да? Наша команда потрошечку перемагає. І зараз, якщо уявити, що я заріжу фул барабан і дам п'ять з п'яти, то в мене буде умовно три тисячі вісімсот, якщо я п'ять з п'яти дам. Для цього треба дати п'ять з п'яти, звісно, спочатку. В принципі, тисячу двісті можна цього знести, так? Якщо я сюди вийду, мене знесуть чи ні? Чекай. Чи не знесуть? Один з п'яти. Угу. Угу. На тобі другу. Ну, давай мені розміняємось. О, я танкую. Броня є, друзі, броня є, бачите? Я сам не знаю, де вона. Де вона береться, та броня. Ну, пушка точно, все, кадешимося.
Коротше, хто візьме цей танк, ви повинні розуміти, якщо у вас є скіл, ну давайте так, якщо ви граєте на дев'ятих рівнях, на дев'ятих рівнях менше двох ка середнього, цей танк навіть не розглядайте. Ну, зекономте дві тисячі п'ятсот голд, три тисячі п'ятсот голди, воно вам точно треба, якщо менше двох ка середнього граєте на дев'ятих рівнях. Якщо граєте, наприклад, в дві там п'ятсот плюс уже, то цей танк може навіть вам зайти в якомусь плані. А якщо граєте в три ка середнього на дев'ятках, то, в принципі, і на цьому будете грати в три плюс. Можливо, а може і не будете, не знаю. Коротше, суть в чому? Для нього треба мінімальний якийсь, але скіл для цього танка, щоб його реалізувати. <clears throat> Так, об'єкт п'ятсот дев'яносто, їдь сюди. Я, я вже їду по твою душу. А він, а він по мою їде. Диви, як заагрився, ви бачили? Ну це ж прям видно було, що заагрився. Це ж було прям видно. Давайте по новому танку всі стріляйте, давайте. Стріляйте всі по новому танку, молодці. Так, і того, чотири двісті ми дали. Ну, тут вже можна, в принципі, не перематувати, тут вже додивимось до кінця бою, я думаю. Поки що можна якийсь діалог, заключення сказати. Так, чотири двісті демеджа ми дали. М-м, барабан комфортний, пушка топ. Бронювання, як я і кажу, нема, ми п'ятсот танканули. Е, в принципі, все, що я говорю, воно так і, і справджується. Тобто, якщо бій не прям якийсь міський типу Берліна чи лінії Зігфріда, а такий на середніх дистанціях пострілять, середніх дальніх, то танк реально прикольний, тому що нуль двадцять дев'ять точності, ну це достатньо хороша гармата, плюс додаємо сюди дальню стабілізацію, додаємо сюди швидкість польоту снаряду, що немало важливо, дуже хорошу, і виходить непогано. Так, фінансовий звіт, вісімдесят шість тисяч знову нафармили. От. Тому підбиваємо підсумки. За три бої у нас вийшло дві тисячі дев'ятсот вісімдесят середнього, дев'ятсот асісту, двісті десять тисяч чистими ми привезли без всяких плюх. Дивіться самі. Багато це мало. У мене, до речі, на ньому дві тисячі сімсот п'ятдесят, ну я перші, давайте так, перші бої, коротше, не дуже в мене були. Якщо я до нього звикну, я в нього три ка буду грати, я впевнений. Ну, десь так, біля трьох, я думаю. В мене відкриті американські танки не просто так. Тут зараз, тому що Т С шість був за бойову перепустку, Рембо був за бойову перепустку і H три був за бойову, за бойову перепустку.
Цей танк і не краще за ці танки, але і не гірше за ці танки, об'єктивно. Е, тобто, це не імба однозначно, це не танк вище середнього однозначно, але в моменті, важливий нюанс, в моменті, коли ти зустрічаєшся там один на один або один в два недобитка, цей танк може вивозити за рахунок того, що в нього п'ять снарядів в барабані, п'ять тичок, а п'ять тичок — це дві тисячі з барабана. Це дуже-дуже прикольно. Ось, тому, в принципі, отакий огляд був. Якщо він був корисний, ставте, будь ласка, пальці вверх, вподобайки, підписуйтесь на канал. Ось, пишіть свої якісь коментарі, що ви думаєте на цю, на рахунок цієї машини. Якби я став якусь оцінку, об'єктивно шість балів. шість балів. Чесно. Сімеру не поставив би. Пояснюю чому. Якби в нього хоча б пушка гнулась на десять градусів, він би був фул картон, то ще окей. А так в нього фул картон і пушка ще сім градусів. Корпус якийсь, ну я не знаю, хто цей корпус малював, якийсь, не, не зрозуміло що. Але прикольний. Не знаю, як це пояснити. Мабуть, тому що, ну не знаю. Стабілізація. Коротше, мені, мене стабілізація просто от стаба і точність е, дають плюсики цьому танку. Тому все. До нових зустрічей. Всім бе-бе.